Сім снаряд прилетів. Ми в- виїхали з двору з зятем. Виїхали з двору, поїхав я на роботу з зятем. А що дивимося з роботи, я сторожем роблю на, это, на кладбищі. Дивлюся, снаряди по Комишанам летять. Дочки дзвонимо, а дочка еле балакає. Ми бігом на машину скочили, приїхали додому, вона ранена, внук ранений, внук встать не може. Машину їх погрузив. Привіз. Куйбише скоро їхала навстречу, я рукою махнув, забрала скоро. Під дерева заїхали, там швидко реанімацію зробили. Капельницю поставили. І скоро і друга приїхала, забрали з Куйбишева, там з-під дерев. Забрали і в больницю привезли.